Вітаю вас на Xbox українською. Я вже розповідала вам про речі, на які варто звернути увагу, якщо ви новий користувач консолі Xbox Series S. Але ми не можемо не приділити уваги і більш потужній версії нашої улюбленої консолі. Тож сьогодні поговоримо про аксесуари для Xbox Series, які допоможуть вам покращити ваш ігровий досвід та проявити свою індивідуальність. Приємного перегляду! Якщо вам подобається наш контент, то не забувайте підписуватися на канал та ставити лайк під відео. Також ми читаємо усі коментарі, тому очікуємо вашої активності під кожним відео. Дякую! Незважаючи на те, що Xbox Series X має набагато більше внутрішньої пам'яті, ніж Series S, цього все одно може бути недостатньо для зберігання GTA, нової Forza, TES Online, Starfield та хоча б ще трьох AAA ігор на вашій консолі. Тому можете звернути увагу на зовнішні накопичувачі для збільшення вільного місця. Вони не тільки допоможуть вам не видаляти ігри з консолі, а ще й органічно підійдуть для неї, бо їх дизайни співпадають. Ви можете обрати як розширення пам'яті на 500 ГБ, так і 1 ТБ. Усе залежить від бюджету та потреби. Але якщо зовнішній накопичувач може бути не обов'язковим для вас, то наступний аксесуар ми радимо усім. Професійні навушники для гри на Xbox із відміткою Designed for Xbox, які допоможуть вам не тільки покращити ваш ігровий досвід тим, що ви будете чути, як шумить вітер, як ваш персонаж рухається та який звук видає ваша зброя, але й почути ворога у багатокористувацькій грі, щоб він не зрозумів, що викликало у нього game over. Ми не дарма користуємося навушниками, коли слухаємо музику. Технології не стоять на місці, і звук навушників постійно покращується. Спробуйте навіть підключити ваші звичайні навушники для прослуховування музики до геймпаду, і ви одразу почуєте різницю. Повторюся, перевіряйте навушники на наявність Designed for Xbox, щоб ваш ігровий досвід був не просто яскравим, а ви перетворили свою ігрову сесію на похід до кінотеатру. Є як дорогі навушники, так і більш бюджетні варіанти, тому кожен зможе обрати собі те, що йому потрібно. А якщо ви фанат тієї чи іншої франшизи від внутрішніх студій Microsoft, то для вас взагалі є навушники з індивідуальним дизайном.
А що ще вам допоможе проявити свою індивідуальність? Правильно, кастомізація вашої улюбленої консолі та геймпаду. Зараз можна придбати дуже багато різних наклейок для вашої улюбленої консолі та геймпаду, щоб консоль краще підійшла до вашого інтер'єру чи просто щоб показати усім, яка у вас улюблена гра. Також є багато цікавих док-станцій для ваших геймпадів та збірки, де ви можете поставити свою консоль на кулер, що допоможе їй зберігати більш низьку температуру. Поруч будуть знаходитися ваші геймпади і одразу заряджатися, а з іншої сторони будуть навушники, які ви змогли обрати за допомогою інформації вище.
Ви вважали, що купили консолі на цьому все? О, ні! Ви можете зробити для себе і для неї ще дуже багато. Повірте, ваш внутрішній геймер буде щасливий побачити багато цікавого навколо вашої улюбленої консолі. Оскільки вже говорили про геймпади, то ще одним крутим аксесуаром для вас можуть стати професійні контролери, відео про які вже є на каналі. Ми обрали найкращі варіанти для вас, тому якщо ще не дивилися, саме час це зробити. Оскільки там усе детально розповідається, то скажу лише те, що за допомогою професійного геймпаду ви зможете не тільки полегшити собі гру в багатокористувацьких іграх, а й життя вашим пальцям, бо їм доведеться виконувати менше рухів. Також новий геймпад – це ще один варіант для того, щоб проявити свою індивідуальність. Нова консоль з індивідуальним дизайном, професійний геймпад у руках і навушники Design for Xbox на голові. Закрийте очі і уявіть – це ідилія. А якщо ви хочете використовувати консоль на усі 100%, тобто дивитися за допомогою неї YouTube, Netflix та інше, то геймпад не найкращий вибір для пересування по меню. Краще обрати Media Remote для Xbox Series. Таким чином, вам уже й комп'ютер майже не потрібен. Усе зручно знаходиться на вашій консолі. А ще з підпискою Game Pass Ultimate ви дуже часто отримаєте безкоштовний доступ до того чи іншого сервісу. Ми особисто обираємо зручність, тому можемо і вам порадити Media Remote. А що допомагає вам покращити свій ігровий досвід? Чи може вже користуєтесь чимось із цього переліку? Напишіть про це в коментарях. А на сьогодні це все. Скоро почуємося у нових відео. А поки мирного вам неба і до зустрічі на каналі Xbox українською.